З початку серпня на всіх комунальних підприємствах транспорту розпочались роботи з підготовки до осінньо-зимового періоду. До холодів готуються й на тяговій підстанції номер 12. Тут встановили унікальну для України шафу власних потреб.
Це нова шафа, обладнання вже новітнім обладнанням. Також вона має акумуляторні батареї для того, щоб при зникненні напруги в нас продовжували працю наші акумуляційні апарати.
Дніпро – єдине місто в Україні, яке почало запроваджувати дистанційне керування тяговими підстанціями. Завдяки встановленню систем резервного живлення шафа забезпечує безперебійну роботу важливих елементів підстанції.
В даному випадку це експериментальна модель. Зараз ми її випробуємо, і якщо вона покаже достатньо надійну роботу, ми плануємо це розширювати на другі тягові підстанції.
До кінця року заплановано встановити ще три шафи власних потреб на основних тягових підстанціях міста. Найбільша проблема метрополітену – це підвищений рівень вологості на станціях. Причиною підвищення рівня вологості у осінньо-зимовий період є перепад температур. Щоб запобігти цьому, на станції метро «Металургів» було встановлено теплові завіси.
Наразі ми проводили перевірку та перевіряли ми повітряно-теплові завіси. Зараз ми бачимо частину цього обладнання. Це опалювальна система, яка дає нам підвищення температури.
Перевірили й систему живлення та кондиціонування, систему котлів.
Ці теплові завіси необхідні для того, щоб розділяти кліматичні зони холодного стану, холодних приміщень та більш теплих приміщень. І якщо цього не буде, то в зимовий період станція метрополітену, тонель, обладнання буде підтверджене більш чинникам вологості.
Всі станції метрополітену також виконують функцію укриття під час повітряних тривог.
Подивилися санвузли. Знаю, що є на кожній станції знаходиться також медичний куточок, де сконцентрована необхідна кількість ліків, яка видається медичному працівнику, якщо необхідно робити якусь первинну допомогу.
Станція «Металургів» одночасно може прийняти понад 1000 мешканців.